Фізкультура це не просто можливість потратити калорії, і це не тільки можливість покращити регуляцію харчової поведінки. Тіло не мусить розщеплювати жир, щоб отримати ту кількість калорій, якої нам бракує з їжі. Він може розщеплювати і м'язи. І нам важливо показати організму, що м'язи розщеплювати не можна.
Тому що вони задіяні під час руху.
Тому що задіяні. Якщо певний орган, тканина чи функція не використовується, вона втрачається. А якщо ще ми в умовах перебуваємо, де нам бракує калорій, і організм розуміє, що він може цю тканину розщепити і використати як енергію, він буде схильний це робити. М'язів в тілі багато, 20-40 кілограмів. Є що розщеплювати. І якщо мозку не показувати, що це розщеплювати не можна, то він буде це робити. І ми можемо показати тільки використанням м'язової тканини для призначення, а це фізичний рух, що розщеплювати її не можна. І тут треба робити саме силові вправи.